Доброго дня! Сьогоднішня наша лекція присвячена лічильникам з довільним коефіцієнтом рахування. Це доволі часто вживана річ, яку використовують для того, щоб отримати лічильник, який буде рахувати не до повного числа, яке дозволяє комбінація в лічильнику, а до якогось е, фіксованого значення, наприклад, до десяти, як в нашому прикладі. І інші стани в лічильнику будуть зайвими. Давайте розглянемо це більш докладно. Отож, у нас є приклад, ми бачимо тут шістнадцять станів чотирьохрозрядного лічильника. В нормальному варіанті роботи лічильник рахує від нуля до п'ятнадцяти і потім знов переходить в нуль. Якщо ж ми хочемо отримати лічильник з коефіцієнтом рахування десять, нам треба взяти чотирьохрозрядний лічильник, який рахує до п'ятнадцяти, тобто лічильник з коефіцієнтом рахування шістнадцять, який має найближче більше значення, що дорівнює ступеню двійки, і рахувати від нуля до дев'яти, пропускаючи інші стани, наприклад, від десяти до п'ятнадцяти. Тобто в цьому випадку наш лічильник буде рахувати нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, а потім буде перехід не в десять, а в нуль. І ось ці стани, що будуть зліва, вони є зайвими. В такому випадку наш лічильник повинен бути формувати спеціальний сигнал виходу лічильника carry up, тобто о, вихід закінчення рахування, і в лічильнику з коефіцієнтом рахування десять цей імпульс буде генеруватися один раз на десять тактів тактової частоти. Десятковий лічильник є доволі часто вживаною річчю, і е, зазвичай він називається або десятковий, або B C D, Binary Coded Decimal, тобто лічильник з коефіцієнтом рахування десять. Давайте подивимось на таблицю істинності такого лічильника. Ми бачимо тут табличку з поточним станом лічильника, майбутнім станом лічильника, виходом carry up та входами тригерів, які використовуються для створення цього лічильника. Отож, в поточному стані лічильника ми маємо стани від нуля до дев'яти. Останній стан дев'ять. Після цього наш лічильник переходить в майбутній стан нуль. Ось цей перехід. І далі починається рахування вже знову з нуля. В стані дев'ять лічильник генерує число один на виході carry up. У всіх інших станах на виході цьому у лічильника буде нуль.
В цих чотирьох стовпчиках ви бачите сигнали дозволу роботи для наших тригерів. Вони формуються доволі легко. Розпочнемо з нульового тригера. Дивіться, в кожному майбутньому стані і в поточному ми бачимо зміну нашого тригера. Був нуль, стала одиниця. Була одиниця, став нуль. Був нуль, стала одиниця. І так далі до самого кінця. Тобто цей тригер, нульовий тригер, перемикається при кожному такті тактової частоти. Дивимось на тригер е, перший. Був нуль, став нуль. Відповідно, у нас нуль, перемикання не потрібне. Був нуль, стала одиниця, потрібне перемикання, ось вона. один, один перемикання не потрібне, один, нуль перемикання потрібне, ось одиниця. нуль, нуль перемикання не потрібне, нуль, один. Окей, потрібне перемикання, ось воно. І таким чином ми формуємо сигнали керування всіма входами тригерів. Таким чином, ми маємо лічильник з чотирма тригерами, є чотири їх входи Т Q три, Т Q два, Т Q один, Т Q нуль і вихід Carry Up. Нам необхідно сформувати рівняння для ось цих всіх п'яти сигналів. Вони можуть бути сформовані доволі просто за допомогою того, як ми розбирали на лабораторних роботах. Лінк у нас буде ось тут. І, відповідно, в результаті цієї роботи ми отримаємо ось такі логічні рівняння для всіх п'яти наших сигналів. Зверніть увагу, що для Q нуль рівняння це просто один, тобто ось ми ось тут підключаємо на V C C. Все інше це сформовані рівняння для всіх чотирьох інших сигналів, і це, відповідно, буде Т Q один, це буде Т Q два, це буде Т Q три. Ну і carry up. Як ви бачите, доволі проста схема, яка дозволяє або забороняє перемикання нашого лічильника, перемикання тригерів в відповідних комбінаціях. Давайте ще раз це подивимось на часових діаграмах. На часових діаграмах ми маємо тактовий сигнал. Сигнал Q – це, відповідно, буде чотири виходи наших тригерів. Ось тут цей сигнал розкладений на окремі складові. Сигнали керування трьома тригерами, тому що сигнал керування нульовим тригером не має абсолютно ніякого значення, і сигнал керування, сигнал вихідний carry up. Подивимось більш докладно на ситуацію переходу з восьми в дев'ять і з дев'яти в нуль. Отож, комбінація вісім – це один, нуль, нуль, нуль. Наступний стан буде дев'ять, один, нуль, нуль, один. В цей самий час формуються сигнали, наприклад, перемикання тригеру кю три, який буде відпрацьований ось тут, і наш тригер буде перемикатися в нуль. Окрім цього, в стані дев'ять буде сформований сигнал carry up. Таким чином, наш тригер після дев'яти буде перемикатися в нуль і далі йтиме звичайне рахування від нуля до дев'яти. Ми з вами подивилися тільки що на те, яким чином працює лічильник в тому випадку, якщо ми його формуємо на основі окремих тригерів і окремих логічних елементів. Але дуже часто виникає ситуація, коли у нас вже є лічильник, і ми на його основі хочемо зробити лічильник з якимось довільним коефіцієнтом рахування. Давайте розглянемо те, яким чином буде працювати такий лічильник для створення лічильника з коефіцієнтом рахування десять. Тут ми бачимо стандартний якийсь лічильник з входом завантаження load, входом асинхронного скидання і додатковими входами, які будуть використовуватись при завантаженні даних в лічильник. Цей лічильник рахує від нуля до п'ятнадцяти, тобто повний чотирьохрозрядний лічильник. На виході формує сигнал carry up при досягненні якогось значення. Тоді, коли ми будемо говорити про десятковий лічильник, цей сигнал carry up буде формуватися так само, як показано було в попередньому прикладі за допомогою логічного елементу, і формувати при стані дев'ять вихідне значення. Той лічильник, який ми зараз бачимо, має асинхронний сигнал скидання, і коли він дорівнює нулю, всі інші сигнали вхідні будуть ігноруватися, і на виході буде нуль. В тому випадку, якщо сигнал ер ес те дорівнює одиниці, Ми аналізуємо сигнал завантаження. Якщо завантаження дорівнює одиниці, по найближчому передньому фронту тактової частоти значення з входів D буде переписано в внутрішні тригери і з'явиться на виході. Таким чином, коли сигнал load дорівнює одиниці, на виході завжди вхідний код, який висить на входах D нуль, D один, D два, D три. Коли ж сигнал load дорівнює нулю, сигнал R S T дорівнює одиниці, відбувається лічба і на виходах нашого лічильника змінюється код. В тому випадку, якщо ми хочемо зробити з цього лічильника десятковий лічильник, у нас є два варіанти. Варіант номер один – це використання сигналу load, варіант номер два – використання сигналу скидання. Розпочнемо з розгляду лічильника з сигналом load, і в цьому випадку у нас ситуація виглядає наступним чином. Іде рахування від нуля до дев'яти, і в той час, коли ми дійшли до дев'яти, формується сигнал синхронного завантаження. З входів даних зчитується число нуль, це лічильник переходить в стан нуль, сигнал load знімається, і ми починаємо працювати. Далі. Схема такого лічильника показана ось на цьому слайді. Давайте подивимось. На входах D нуль, D один, D два, D три буде рівень логічного нуля. Далі ми повинні відслідкувати комбінацію дев'ять. Комбінація сім. Подивимось трошки здаля. Має значення нуль, один, один, один. Тобто кю три з нуля до семи має нульове значення. В стані вісім кю три встановлюється в значення один. І а, тепер нам необхідно відслідкувати комбінацію дев'ять, тобто коли у нас на кю один буде одиниця. До моменту числа дев'ять така комбінація більше ніде зустрічатися не буде. Тому те, що буде відбуватися ось на виходах кю один і кю два, для нас не є важливим. Ми формуємо сигнал завантаження, дві одиниці дадуть нам одиницю, і чекаємо надходження найближчого тактового сигналу. Найближчий тактовий сигнал перемикає наш лічильник в нуль. Тут у нас становиться комбінація нуль, що відповідно робить нуль на виході, і сигнал load знімається.
Подивимось на те, як це виглядає на часових діаграмах. Відповідно, рахування у нас іде з нуля. Подивимось на вісім, коли у нас приходить восьмий тактовий імпульс, на виході встановлюється число один, нуль, нуль, нуль. Наступний тактовий імпульс встановлює ось цей сигнал в одиницю, тому що всі інші сигнали залишаються незмінними. Цей сигнал призводить до появи сигнала load і встановлює сигнал carry up. Наступний тактовий імпульс призводить до того, що у нас аналізується сигнал load і відбувається завантаження коду чотири нулі. Відповідно, комбінаційна логіка відпрацьовує це, і сигнали load і carry up скидаються, тобто встановлюються в нуль. Ми бачимо, що загальна затримка, яка у нас є в нашій схемі, буде складати затримку з входу тактового до виходу Т затримки е, тригеру, плюс затримка на логічному елементі. І, відповідно, мінімальний період тактової частоти, без врахування часу встановлення і утримання, буде становити затримка на тригері плюс затримка на логічному елементі. І вже після цього можна знов подавати тактовий сигнал. Десятковий лічильник за синхронним скиданням. Інший варіант використання нашого лічильника, який полягає в тому, що ми повинні сформувати асинхронне скидання. В цьому випадку, після отримання числа дев'ять, найближчий тактовий імпульс переводить нас в число десять, формується сигнал скидання, який скидає наш лічильник в стан нуль. І, відповідно, тепер сигнал скидання буде дорівнювати одиниці, і лічильник знов продовжить роботу. Зверніть увагу, що з моменту надходження тактового імпульсу лічильник повинен перейти в стан десять, сформувати сигнал скидання, що скине лічильник сигнал нуль. Після цього буде знятий сигнал скидання, і тільки тоді можна формувати тактовий сигнал.
Тобто ви бачите, що шлях сигналу є трошки довшим, ми про це ще раз поговоримо, але зверніть увагу ще на те, що у нас з'являється тимчасовий стан, який використовується лише для формування сигналу скидання. І сигнал скидання є асинхронним. А це говорить про те, що у нас можливе випадкове скидання лічильника якимось випадковим імпульсом на вході скидання ер ес те. Як виглядає в цьому випадку наша схема? По-перше, неактивний сигнал load заземляється, тобто туди подається нуль. На входи D нуль, D один, D два, D три можна подавати будь-яку комбінацію, ми залишимо її тож самою, це будуть нулі. Нагадаю вам, що нам необхідно відслідкувати комбінацію десять. Це відповідна комбінація ось така один, нуль, один, нуль. Як ви бачите, до моменту десять така комбінація ніколи не з'являлася. І як тільки у нас буде така комбінація, тут у нас з'являється нуль, який скидає лічильник, тут у нас встановлюються всі нулі, відповідно, тут буде одиничка і можна далі працювати. На часових діаграмах це виглядає наступним чином. Дивимось на комбінацію, знову ж таки, вісім. Наступний тактовий імпульс встановлює е, сигнал в дев'ять, формується сигнал переносу carry up, сигнал дев'ять. Наступний тактовий імпульс встановлює тут нуль, тут одиницю. Ця одиниця формує сигнал скидання. Цей сигнал скидання скидає все в нуль, наприклад, і ось так. Це призводить до того, що тут формується сигнал одиниці. Тобто у нас є асинхронне скидання, яке асинхронно було відпрацьовано між імпульсами тактової частоти, і наступний імпульс тактової частоти переведе лічильник з нуля в одиницю. Ось те сміття, яке ми спостерігаємо під час такого переключення, ми не повинні аналізувати. Давайте ще раз повернемось до нашої схеми і подивимось на те, скільки часу необхідно для того, щоб виконати всі ці дії. Надходить тактовий імпульс. З моменту надходження тактового імпульса це Т Т затримки у тригері. Будемо вважати, що затримка у тригері з тактового сигналу і сигналу скидання є однаковою, хоча це не так. Потім формується сигнал скидання на елементі І ні. Знов формується сигнал в тригері. Знов формується сигнал роботи логічного елементу. Таким чином, загальна затримка буде складати два часи тригера плюс два часи на логічному елементі. Тобто, можна сказати, що цей лічильник максимальною частотою або ж мінімальним періодом має в два рази гірше, ніж попередній варіант. Якщо підсумувати всі ці розмови, то можна сказати наступне. Перше. У нас є лічильник з асинхронним скиданням. Ми відслідковою комбінацією робимо асинхронне скидання, і тут ми рахуємо, наприклад, якщо коефіцієнт нам потрібен m, рахуємо від нуля до m, тобто плюс один зайвий стан, який є тимчасовим. Варіант другий. Ми відслідковуємо комбінацію, але робимо завантаження коду. Ми рахуємо від нуля до m мінус один і робимо синхронне завантаження, що краще, чим попередній варіант, і приблизно в два рази швидше, ніж попередній варіант. Але, як і попередній варіант, це все лічильники, в яких ми не можемо змінити комбінацію. Тобто, наприклад, нам треба зробити таймер, який буде відслідковувати якийсь проміжок часу. І ось в цьому випадку нам було бажано, щоб цей проміжок часу можна було змінювати. В цьому випадку ми не можемо використати ось цих два лічильники, тому що в них комбінація вже закладена електричною схемою. В цьому випадку буде кращим варіантом завантаження коду і рахування вниз. Тобто ми завантажили код, дорахували донизу, побачили там нуль і цим нулем робимо завантаження. Давайте подивимось на цю схему. У нас тут з'являється додатковий регістр, в якому ми будемо зберігати код, тобто коефіцієнт, до якого ми повинні рахувати. У нас є сигнал запису в цей регістр, у нас залишається так само сигнал скидання, у нас з'являється імпульс закінчення рахування, який буде одиничкою і дозволяти завантаження синхронне, і є асинхронне скидання нашої всієї схеми. Давайте подивимося, як все це працює на часових діаграмах. Коли є активний рівень сигналу скидання, Неважливо, що там буде на вході сигналу write, ми маємо нуль на виході лічильника та регістру, і сигнал carry down буде мати активне значення одиниці. Тобто ми будемо робити спробу завантаження, але сигнал скидання не дозволяється. Ще один тактовий імпульс, сигнал скидання дорівнює нулю, ігноруємо ось це і тримаємо нулі на виході обох наших елементів. Наступний тактовий сигнал, я маю тут значення одиниці, і відповідно це призводить до появи числа три на виході регістру. Нагадаю вам, що у мене сигнал завантаження активний, на виході регістру був нуль, тобто переписується число нуль. Наступний тактовий сигнал дозволяє мені переписати число три в лічильник, і відбувається лічба чотирьох імпульсів з трьох до нуля. Коли у мене в моєму лічильнику стан нуль, формується активний сигнал carry down і сигнал завантаження, який призводить до завантаження знов-таки значення числа три. Лічильник далі продовжує рахувати до числа нуль, але одночасно з цим на вході сигналу write сформується одиниця, яка призводить до перезапису числа п'ять в регістр. Але запису в лічильник не буде до того моменту, поки лічильник не дорахує до кінця. Після цього ось цей тактовий імпульс, четвертий, призведе до переписування числа п'ять в лічильник. І знов-таки лічильник рахує з п'яти до нуля, формується сигнал дозволу завантаження і завантажується число п'ять, яке знову ж таки у мене знаходиться на виході регістру. Таким чином, я маю тут три проміжки. В першому чотири такти, в другому чотири такти, в третьому шість тактів. Тобто це три плюс один, а в цьому випадку п'ять плюс один, тому що ми рахуємо від нуля до m мінус один. Ось таким чином працює таймер.